Після виходу кожного відео часто виникають питання у глядачів, скільки коштувало виконання цієї роботи, скільки часу я потратив на, на це, щоб її зробити, як я складаю прейскурант цін, скільки грошей треба взяти за ту чи іншу роботу. Ті роботи, котрі виконуються частіше, то на них є прейскурант цін. З ним можна ознайомитись на моєму сайті. Якщо виникають якісь питання нестандартні, то тут вже ціна складується по домовленостям. Орієнтовно я називаю ціну, скільки б я взяв у випадку її, ну, виконання у короткий час. Якщо виникають якісь там затримки з виконанням, то звично ціна буде варіюватися і в сторону збільшення. А якщо запропонована мною ціна клієнта не влаштовує, то він просто відмовляється від моєї послуги. Як правило, частіше люди погоджуються з названою мною сумою. Частіше так буває, що до попадання до мене вони вже їздили десь по других С Т О, там щось їм робили, гроші взяли, але нічого не зробили. Тоді, коли клієнти обращаються вже до мене, і тут я намагаюся вже впоратися з їхніми питаннями. Автомобіль Т триста у мене був два дні. Там я шукав пошук витоку току, нічого не знайшов, тобто дійшов до блоку Б С М і як би там спіткнувся і не знав, що далі робити. Тобто відео, яке я викладував раніше, можете подивитися. От. І сума була обговорена п'ятсот гривень. Проработав цілий день і суму назвав п'ятсот гривень для клієнта. Клієнт в той день автомобіль забрати не зміг, тому він залишився на, на ніч. Ну, а у мене ж, як, як завжди, йду додому, а мислі усе ж про цей автомобіль. Що робити, що ж таке, що я не впорався. Ну і вже зранку, прокинувшись, у мене вже виникли нові ідеї, що робити. І якби я зателефонував клієнту, він погодився ще на день залишити автомобіль. От, і от результат ви бачили у відео, що я зробив. Тобто я поробив з автомобілем два дні, і за всю роботу я взяв з клієнта по тисячу п'ятсот гривень.
От. Рахуйте самі. Варто цього, не варто. Ну, тут я сам собі хотів доказати, доказати, що я не зовсім тупенький, а щось все ж таки можу зробити. У прошлому році виходило відео по теж поиску витоку току на Honda Pilot. І там усі мені казали, що ви себе там не ціните, за сутки взяли тисячу гривень. Тоді, скажу так, був мій знайомий, тому я з нього багато і не брав. Все, на цьому завершуємо. Сказав прейскурант цін, де можна подивитися і скільки я взяв за ту роботу, яку раніше зробив.